Нас упіймали по одному. Спочатку батька, згодом сестру, мене.
Отца поймали, сестру поймали,
Потім відсидів у Нересниці, нині Україна, і в Сігеті, нині Румунія, у тюрмі.
меня там мали, я потому что меня
Згодом нас повезли до Будапешта. У гетто я перебував близько місяця. Коли я туди потрапив, то не володів угорською, тому що я з українського села.
там украинская страна. Я за 2 недели выучил венгерский: или умирать, или жить.
Але за 2 тижні вивчив угорську. Або померти, або вижити. Мене вибрали отці, члени угорської воєнізованої організації «Левенте», і вивели звідти.
Военного завода там жил.
Я мешкав у дитячому будинку поблизу військового заводу.
Дом. И тогда я уже с детьми, там немецкие дети были, венгерские, разные нации.
Там були діти німецької, угорської та інших національностей. Я туди уже вписався, оскільки розмовляв угорською.
Я уже врихтовал, потому что знал говорить.
Минуло 6-7 місяців, і раптом чую шум, скандал, плач. Гадаю, піду погляну.
Это где-то 6-7 месяцев.
Бачу, що там сестра.
Я слышу шум такой, скандал, плач, шум.
Прийшли втрьох – мама, брат і сестра. Наша родина вся зберіглася.
Думаю, иду посмотрю.
Ми всі звільнилися.
И там была сестра, трое пришли.
Мама всіх відшукала.
Всіх знайшла.